Су Христу, хочу вам побажати міцного здоров'я, пусть Бог береже вас, там де ви є Пам'ятайте, що Бог любить там, де ти сьогодні є, і Бог не забив за кожного із нас. Бо так Бог полюбив світ, що віддав сина свого донародженого, О а цьому каже слово Боже, щоб кожен віруючий в нього не загинув, але мав життя вічне. Ми ну, всі люди є грішні, кожен за свій гріх, заслуговує тільки. Одного це вічне покарання в муках пекла чекає людину після смерті, якщо вона не розкається і не покається в своїх гріхах. Мо Господь пройшов цей світ, прожив досконале життя, і Він помер за нас, людей грішних. За тебе і мене Христос пішов на хрест, і Він помер і віддав своє життя за мене, дорога людина. За кожного з нас Він постраждав на хресті. У третього дня Він Воскрес. Ось на великий день ми кажемо воістину Воскрес. Це дійсно є правда, що Господь є живий. І він сьогодні закликає своєю любов'ю покаяться, не вернутися до Бога. Покається це визнати свої провини і попросити у Бога прощення. Всяка людина, яка кається в своїх провинах, Бог прощає, Бог милує, Бог спасає. Господнє слово каже: всяка людина, яка покличе ім'я Господа Ісуса Христа, буде врятована, Господь рятує вас, від мук пеку. Примирійте з Богом, читайте святе письмо, молиться Богу, Бог чує нас, молиться за наші Збройні сили України, щоб Господь допоміг нашим воїнам прогнати цього ворога, який прийшов на нашу землю, цього окупанта. Господи, благослови міста Львів, благослови всіх людей, хто здесь їде, благослови Господь нашу країну, захисти, спаси, помилуй, благослови Збройні сили України, допоможи Господь. Кожному воїну, хто сьогодні захищає нашу країну вистає, допоможи, Господи, прогнати цього ворога, Іди попереду нашого війська, а пусть наше військо йде за тобою. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Я закликаю вас всіх, читайте святе письмо. Це Цей маленький святої книги, але вона дуже велика по смислу. Тут написано, що людина. Може мати життя вічно, може мати прощення. І для цього потрібно тільки одно увірити в Господа Ісуса Христа, покаяться. читайте, молиться, Бог чує нас, Бог не забувся за нас, пусть Бог рясно вас усіх благословить. Дякую за увагу. Віцного вам здоров'я, пусть Бог береже вас.